Вітаю, друзі! Майже кожне відео, яке ми знімаємо, є такі експерти, ну супер розумні, які нам завжди пишуть щось таке, що, <laughs> ну, як кажуть, на голову не натягнеш. По поводу ось оцього відео, коли я розповідав, як ми своїм оригінальним способом висаджуємо, висіюємо моркву і буряк, і вони сходять прекрасно. Я якраз ось тут садив оці два рядки, і мені написали в коментарях, що я затоптав їх на той світ і ніколи вона не зійде. Ну, нагадаю, що хто не бачив відео, просто сіємо по канавці, сіємо спереді, а прямо по насіннєві йдемо і потім його загортаємо. Друзі, все зійшло чудово, прекрасно. Але ось, мабуть, ви бачите і зразу скажете, та де ж воно зійшло прекрасно? Нарисувалась проблема, ось якраз оце один <laughs> винуватець такої проблеми. Коти просто зробили тут, ну, як кажуть, туалет. Перерили так, що ми, ну, от дійсно з цією проблемою ми просто не знаємо ні що робити і нічого ми не зробили. Так що оці всі прогалини, це не того, що воно не зійшло по якійсь причині. Воно то і сходи, але сходи в сторонах, ну куди його перегорнули там чи загорнули подалі. Так що ось, що робити з цією проблемою, і ми, друзі, не знаємо. Але сходи чудово, результат показуємо. Так що про всі відео ми показуємо, який маємо результат.